Цікавинки на рахунок ТЦК. Сьогодні Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності розкрив деталі нового законопроекту, який буде регулювати діяльність ТЦК, згідно якого такими ключовими пунктами, які можна виділити, є те, що працівникам ТЦК забороняється застосовувати силу до цивільних осіб. Також працівникам ТЦК забороняється носити балаклави, тобто у них має бути відкрите обличчя. За запитом цивільної людини вони повинні представляти свої посвідчення і інші документи, а працівникам поліції забороняється їх охороняти. Поліція має стояти і захищати людей. Цікаво, чи вдасться комітету пропихнути цей законопроект у Верховній Раді так, щоб за нього проголосувала більшість народних депутатів. Друзі, як вважаєте, чи вдасться комітету все-таки пропхати даний законопроект і чи буде він мати успіх? Діліться своїми думками, також по можливості підтримайте україномовний контент лайком та підпискою. Всім успіхів і мирного неба!